В кожному готелі світу, куди ви приїдете, ви включите, ви можете не знайти CNN, ви можете не знайти BBC, Russia Today ви знайдете. Чому? Тому що CNN за свою інформацію, за те, щоб його поставили, не буде платити. Він вважає себе достатньо авторитетним і так. А Russia Today заплатить, значить, її включать. В занюханому, найгіршому готелі, умовно, Уганди ви її побачите. Я не закликаю змагатися з ними в цьому. Це неможливо і не потрібно. Ну, по-перше, у нас правди більше. Але суть не в тому. Суть в тому, що інформаційна політика в інтересах суспільства – це обов'язок держави. Обов'язок держави, дбаючи про власну безпеку і про захист своїх власних громадян, надати їм можливість розказувати про те, що вони думають і що вони хочуть. Які настрої в цьому суспільстві, чого ця країна прагне, яким шляхом вона буде це добивати. Ну, то робіть. Не Міністерство інформації, може воно потрібно, не потрібно, не буду втручатися в це. Але державно фінансована структура, яка розказує про те, хто такі українці сьогодні, на початку 2015 року, чому у них європейський вибір, як вони цього вибору добилися, що вони для цього зробили, скільки вони життів поклали на цей вибір, як вони хочуть його просувати, як вони хочуть змінювати, трансформувати наше суспільство, що їм болить, де їм треба допомогти. Дивись, подивилися б цю таку, так би мовити, інформаційну роботу і сказали б, дійсно, вони варті допомоги. Дійсно, ми можемо це зробити для них. Тобто, я думаю, що це ті витрати, які, безперечно, відшкодуються. І не тільки для закордону, а й для нас самих. Ми зможемо про себе світові розказати. Хіба це не цікаво?